Всім привіт! Мене звати Влада, я 6 років працювала в маркетингу та комунікаціях в наймі, потім я звільнилась для того, щоб кайфувати від роботи на себе, і, як бачите, сижу і кайфую. Сьогодні буде у форматі такого вложика, у мене через 15 хвилин починається заняття з пілатесу, і я думаю, а вийду і розкажу про пілатес. Тут ходить моя шабака, не лякайтесь. З моменту, як я почала ходити на пілатес, я стала такою сильною пілатес-амбасадоркою, і цей момент рівно співпав з моїм звільненням. Як тільки я звільнилася, я зрозуміла, вау, я вільна людина, яка може ходити в обід кудись. Бо для мене дуже було дивно, у мене вже був досвід звільнення 1,5 роки тому, де я теж півроку попрацювала в такому режимі фрілансу. І для мене тоді було дуже дивно, що я можу просто ходити по вулиці, просто в будній день кудись вийти, щось поробити. І зараз в мене було так само, знаєте, це типу прям був якийсь гол. Просто було приємно, що я можу бути цією людиною, яка в обід, в якийсь рандомний вівторок іде на заняття з пілатесу. Взагалі, мені дуже давно хотілося займатися якимось спортом. Я весь час, мені здавалося, що я взагалі не спортивна людина. У мене був якийсь пару років назад період обсешену на басейн, тому що ми якось влітку поїхали в заміський комплекс, де був басейн, і я в цей момент згадала, що в мене одна з моїх минулих робіт давали нам безкоштовну можливість відвідувати спортзал, типу це був один із бенефітів. І я така, вау, у мене ж є можливість ходити в басейн, і в мене поруч біля мене є басейн, і я нею не користалась. І в той момент я не вміла плавати взагалі, і я прийшла в басейн, я дуже боялась глибини, я боялась плавати, бо я в дитинстві тонула, думаю, що це <laughs> просто історія кожної людини. І я дуже сильно боялась. І я просто приходила перші рази в басейн, типу без тренера, без нікого. І я допливала до середини, плила назад, і так я сходила один раз. Потім я побачила, що діти там займаються з такими дощечками, з якими можна плавати. Я така, вау, клас, буду плавати з дощечкою. Так я доплила там на якийсь другий раз, я доплила до кінця басейну, на третій раз я без дощечки доплила. І я так самостійно просто навчилась плавати за, <laughs> не знаю, декілька разів. І потім я прям дуже активно почала в басейн ходити. І це якраз був період, коли я ще працювала на одній з своїх попередніх робіт, і це також було так досить стресово в цей момент. І для мене просто басейн став таким антистрес місцем, я туди бігла, просто в мене, типу, там 5-та година вечора, все, немає ніяких справ, я біжу в басейн. І в мене був навіть один тиждень, коли я сходила там 5 разів в басейн, типу, кожен день я просто ходила і ходила, тому що це, ну, вода настільки знімає стрес, це настільки кайфово, але мені не хотілося займатися з тренерами, Я просто сама ходила, плавала. Я не впевнена, що я там плавала дуже правильно, прям як треба це робити, просто ходила і плавала. Зараз я так періодично у басейн захажую, але я просто розуміла, що якщо ти хочеш прям плавати, щоб це приносило тобі якісь результати, щоб тебе там, наприклад, шия, голова не боліли, тому що тобі треба плавати в окулярах і, типу, з головою вниз. А для цього треба знати, як це робиться, бо я не знала. А мені не хотілося, чесно, заморачуватися з тренерами, от це не хотілося. І тому для мене весь час мені здавалося, що я і спорт – це просто дві якісь паралельні всесвіти, які ніколи в житті не пересікаються. Але десь в глибині душі мені все одно хотілося чимось зайнятися, і я думаю, ну, клас, спробую. І ще, знаєте, прикол в тому, що мені весь час здавалось, типу, о, я піду на спорт, а я десь загубила свої спортивні кросівки. І в мене дуже довго не було спортивних кросівок. І я весь час, у мене була така отмазка, типу, ну і ти, звісно, на спорт хорошо, це ж треба, наверное, спочатку поїхати кросівки купити, а я ношу тільки New Balance, а поїхати в торговий центр, де New Balance, це година від мене. І це так, ну, і знаєте, типу, чим більше таких бар'єрів між тим, щоб просто записатися і піти, тим легше це не робити. І я просто гортала, типу, стрічку студії, яка біля мене знаходиться, і я така дивлюсь, пілатес, да, я щось про це чула, і дивлюсь, займаються в шкарпетках, і пишуть, вам не треба кросівки. І я така, окей, типу, я виберу шлях у цього найменшого супротиву. Типу, якщо мені для цього взагалі нічого не треба, і мене від пілатесу відділяє тільки те, що я просто записуюсь і йду, то це мій варіант. І я просто схожу, я просто спробую. І мені настільки сподобалось, що я почала дуже активно ходити. І зараз вже пройшло 4 місяці, як я займаюся пілатесом, і я бачу дуже великі зміни. Можу одразу сказати, що пілатес, яким я займаюся, це більше схоже на такий павер-пілатес. Це не просто, знаєте, там пострибати ножку, підняти, опустити. Це прям жорстко, ти виходиш і ти відчуваєш, що це дуже жорстко. І потім я зрозуміла, так це називається павер-пілатес. Ну, типу, ми дуже часто з гантелями щось робимо, ми дуже часто, ну, зі своєю вагою, ще з чимось. Ну, тобто це фізично, це прям важкенько досить часто. І мінімум ходіння на пілатес – це 2 заняття на тиждень. Моя норма – це десь 3. Якщо в мене виходить іще кудись сходити, ну, зараз до цього прийду, то це прям для мене супер. 3 рази на тиждень для мене добре. І якісь там пілатеси у нас поєднуються зі стретчингом, і коли ви поєднуєте будь-який спорт зі стретчингом і масажем, то це прям виходить пушка, тому що на пілатесі, на будь-якому іншому спорті ваші м'язи закачуються, їх треба розслабляти, якраз розтяжки, стретчинг і масаж з цим прям дуже чудово справляються. Що у мене змінилося за ці 4 місяці? По-перше, в перший же місяць занять, за перший місяць я сходила разів 14 чи 15, тобто я ходила прям дуже активно. Я сильно помітила, що я почала дуже добре спати, до цього у мене були проблеми зі сном.
У мене перестала боліти голова. До цього в мене боліла голова просто весь час, я десь півроку, я мучилась щодня з головними болями. У мене був щоденничок головного болю, типу в телеграмі бот там кожен вечір мене запитував, чи боліла в мене голова, як саме боліла і так далі. Я його вела, типу, по рекомендації моєї сімейної лікарки, яка потім подивилась би на нього і сказала, в мене є мігрені чи немає, але так сталося, що я пішла займатися спортом, і в мене просто перестала боліти голова. Також ефект, якого я прям не очікувала, це те, що мій психічний стан став досить нормальним. Звичайно, тут воно поєднується з моїм звільненням, але я думаю, що спорт в цьому відіграв дуже велику роль. Я просто в якийсь момент, там пройшло 2 місяці, коли я займалась пілатесом, у мене якась сталася стресова ситуація, і я прям так сильно почала плакати. І я в момент, коли я починаю плакати, себе зловила на думці, що, блін, в мене так давно не було істерик, вау! А до цього я така істерична лічність, плакала весь час, і така, опа, я не плакала вже так давно. Ну, тобто, загально я весь час себе почуваю прям дуже якоюсь щасливою, спокійною, у мене все добре, у мене гарний настрій. І я впевнена на 100%, що це саме завдяки пілатесу. І саме завдяки пілатесу у мене з'явилось, ну, типу, пілатесу, можливо, це міг би бути якийсь інший спорт. Саме завдяки спорту у мене почала вироблятись оця дисципліна, якої у мене також не було до цього. Все, іду займатися, а потім дорозкажу. Це, звісно, хорошо. Для вас це була секунда, а для мене це була година тренування вдома. Так от, повертаючись до того, що мені ще дав пілатес, я розумію, що цікаво, типу, чи можна схуднути, чи можна підтягнутись. І 100% можна і підтягнути тіло, і схуднути. Я насправді помітила, що я почала худнути тільки через декілька місяців, коли я ввійшла в цей режим, тільки коли я почала змінювати харчування, і тільки потім я почала помічати, що, типу, ага, я стаю трошечки менше. Але я можу сказати, що зміни одразу на обличчі були видні, тобто моє обличчя, воно стало також більш підтягнуте. Я думаю, що велику роль також відіграли рол масажний, тому що масажний рол, він знімає набряки. Мені подруга подарувала такий масажний рол на мій день народження, і я на ньому катаюсь, намагаюсь кататись щоранку. Типу, ти просто робиш на ньому таку розминочку, є багато різних вправ. Якщо ви шукаєте для себе таку можливість вдома розслабитись, у вас є набряки часто, то рол, килимочок – це просто супер варіант для того, щоб так вдома підтримувати просто себе в формі і трошки свої м'язи навіть розслабляти. Стосовно фізичної підготовки, я прям помітила, коли я почала займатися контемпом, Я дуже хотіла займатися танцями, і я пішла на своє перше, я була тільки на двох заняттях, я пішла на перше заняття, і я зрозуміла, наскільки це фізично важко. І якби в мене не було взагалі ніякої фізичної підготовки, я би не вивезла. І насправді в мене був такий досвід, я пішла ще до пілатесу колись на контемп, і я просто не змогла. І тільки я вивезла завдяки тому, що я зараз фізично себе почуваю, ну, такою досить сильною там, через ці 4 місяці пілатесу. Зазвичай я ходжу, займаюся в студію, зараз я уїхала на декілька тижнів, і я дуже хотіла саме онлайн заняття з моєю тренеркою. Для мене не працюють. Я розумію, як важливо замечитися з людиною, щоб тобі було комфортно, щоб вона тобі давала ті навантаження, які тобі треба, бо мені точно не хотілося б прийти і, знаєте, там легенько просто що-то поробити. Мені треба мій павер-пілатес. І тому я домовилась на онлайн-заняття. Також не хотіла якийсь YouTube, тому що, мені здається, коли ти займаєшся через YouTube, взагалі це класно. Якщо у вас це працює, це супер, але мені сили волі на це не вистачає. Мені не вистачає просто те, щоб я дивилась і щось повторювала. Ну, по-перше, є от ці ризики, що ви робите щось неправильно, у вас там якісь м'язи не напружуються, які мають напружуватись в цей момент, і ви просто ще, блін, і покалічитися можете, а можете просто, типу, якось неправильно дихати. Наприклад, коли ви прес качаєте, то дихання – це прям екстра важливо. І тому мені не вистачає, у мене дуже великий соблазн того, щоб виключити і піти вже робити щось інше, тому я така онлайн. І в мене от сьогодні було це перше онлайн заняття, ніби пройшло все добре. Я думала, що я другу частину влога запишу в кав'ярні, але там було так шумно і була тільки одна бариста, і я подумала, чи їй треба <laughs> слухати, чим я зараз займаюсь. Not sure. Що взагалі в мене відбувається зараз в житті? Офігенно новий досвід запуску групового менторства. Взагалі, якщо ввести в контекст, то я вивчилась на маркетингу, я розповідала про навчання в одному з відео. Я вивчилась на маркетингу, пішла працювати на Coca-Cola в піар, і паралельно з 2019 року я почала брати проєкти з SMM в Інстаграмі, тобто, ну, це вже дуже багато років. І так я весь час працювала з бізнесами, з експертними блогами. Десь 2 роки тому до мене прям почали активно звертатись в інсті, типу, за консультацією. Ну, окей, може, не сильно активно, але до мене почали приходити запити, типу, а можеш допомогти зі сторінкою, а можеш там все. А я така, боже, ну я ж люблю общатися. Якщо чесно, коли я взагалі вперше провела консультацію і отримала за неї гроші, в мене було таке офігенно дивне відчуття, ніби, типу, я про маркетинг можу говорити просто годинами, про соціальні мережі годинами. Я можу ці поради, ну, типу, роздавати всім подряд. Але, come on, перше, <laughs> це не треба роздавати поради людям, якщо вони їх не просять, навіть якщо вони дуже цінні, якщо ви знаєте прям краще всіх, але не треба. По-друге, не роздавайте їх безкоштовно, типу, на цьому можна заробляти. <laughs> Ну, до вас приходять люди, come on, я розумію, як це може звучати, але по факту люди не цінують безкоштовне. Навіть коли я працювала в одній з своїх компаній, у нас була опція психолога, і ти все одно за неї мав сплачувати половину, тому що таким чином людина розуміє цінність цих сесій. І десь там 2-1,5 роки я консультую. Потім у мене був досвід, коли я вписалась в волонтерську програму по менторству підлітків, і я навчилась, в принципі, менторству, як це все робиться. Я така: клас, я можу, типу, поєднати менторство та SMM і менторити людей, які хочуть входити в професію там SMM-спеціаліста, або вони вже там займаються якимось діджиталом, але їм треба якусь навичку прокачати, або, в принципі, людина хоче розвивати свої соціальні мережі, і я можу бути такою менторкою, що ми візьмемо і разом там місяць-два пройдемо цей шлях. І насправді мені прям дуже подобається саме робота з людиною one-to-one. Я навіть колись думала, що, боже, може, нафіг от це все, SMM піду вивчати коучинг, але мені здається, що моя цінність – це якраз те, що я можу ці дві речі поєднати – спілкування, комунікацію з людьми і навчання. І знаєте, є люди, які запускають курси, які запускають якісь автоматичні продукти, ну, що ви там записали один раз лекцію, люди їх купують, купують, а для мене супер важливо прямо таке one-to-one спілкування. І я вирішила запустити групове менторство. Тобто для людей, які хочуть, це експерти, наприклад, психологи, ілюстратори, дизайнери, копірайтери, SMM, і вони хочуть заробляти з соціальних мереж. І я вирішила набрати таку групку, тому що я також працювала ком'юніті-менеджеркою колись, і я знаю, як люди розвиваються в групі, я знаю, наскільки важлива сила спільноти, і я вигадала це менторство. Звучало просто ідеально в моїй голові, звучало так, як, ну, дуже потрібна людям річ. І я почала це запускати, до мене почали люди приходити, а потім до мене почали приходити і інсайти.
По-перше, написала бота, через який буду спілкуватися з дівчатами, які прийшли на менторство, тобто фідбек, всі там уроки будуть приходити в бот. І зробила таке колесо балансу, щоб перед початком навчання можна було відслідкувати, де, на якому рівні ти зараз знаходишся. Спеціально для цього прописала прям рівні, типу, що для мене значить 1, 3, 4, 6 і так далі. По кожному з пунктів навичок, в принципі, які ми будемо розвивати, тому що 5 тижнів, кожен там новий тиждень – це навичка, яку ми прокачуємо.
Щоб відслідкувати, як це на початку було і потім в кінці.
Якщо там обирати з людей, які хочуть розвивати свої соціальні мережі, то люди, які тільки хочуть вести свій блог, це дуже важка аудиторія. І для мене це такий просто стався інсайт, тому що до цього до мене на консультації приходили люди, які там хочуть тільки розвивати. У мене є такий формат стратегічної сесії, де прям людина виходить просто з контент-стратегії, вона знає, що їй робити. І не завжди після цих сесій люди роблять. І для мене це було таким дуже болючим фактором, тому що я зі своєї сторони даю людині все, за людиною залишається тільки взяти і зробити. Я, звичайно, розумію, що я не впливаю на те, що людина зробить, я свою роботу зробила добре, я дала, я все, типу, максимально, щоб комфортно було людині, щоб дала їй декілька варіантів, щоб, типу, вона, типу, якщо, наприклад, записувати розмовні відео не окей, то, будь ласка, в тебе є варіант Б, В, С і так далі. І для мене, типу, було сумно, що не всі це роблять. Я навіть там говорила зі своєю психотерапевткою, кажу, ну це ж нормально, що не всі. Вона каже, да, це нормально, ну бо, come on, типу, ти за це не відповідальна, ти робиш свою роботу. І я так іноді про це думала, думала, і коли я почула те, що це найважча аудиторія, то я зрозуміла, в чому прикол, тому що крім того, щоб дати людині інструкцію, крім того, щоб її навчити, щоб вона почала це робити, треба пробратись через велику кількість комплексів, через велику кількість страхів цієї людини. І це дуже важко, тому що по факту, якщо у вас є якісь страхи, там, ну що, там вас хтось засудить, чи ви боїтесь проявлятись, чи ви боїтесь, типу, що у вас не вийде щось з першого разу, треба спочатку розібратися з психологом, з коучем, з психотерапевткою, з кимось іще. Ну, тому що по факту результату не буде, ви прийдете на консультацію, чи ви прийдете ще на якесь навчання, викинете реально гроші на це, бо ви не будете далі це робити. І я про це вже декілька днів думаю, і я просто радію від того, що зараз в мене на менторство набираються якраз дівчата, які розвивають уже свої блоги, тобто там мені не треба пробиратися через комплекси та страхи, але для мене це було настільки, типу, інсайтом, що я думаю взагалі переглянути, ну, свої продукти, переглянути послуги, які я надаю, переглянути там багато всього. Можливо, буду цим неможливо, я точно буду цим займатися, але, можливо, буду це показувати. Можливо, не в Ютубі, бо я розумію, що це не така, типу, широка історія, яка всім цікава, але десь точно буду це показувати. Я думаю, що вже в наступному відео поділюсь, як сталося з початку мого групового менторства. Може, більше деталей про це розкажу. І сподіваюся, що з вами ще побачимось. Ставте лайки, бо це просуває це відео. Дякую.